Так, всім привіт. Так, ось, заглушив. Значить, отак от е, підключив плату, бачите, перевірив її нормально. Тут замінив транзистори і мікросхему прийшлося. Е, цю частину е, так, не колупати. Бачите, я там е, думав, там інша проблема була, я думав, з платою. Ну, все ж таки, е, лише е, з транзисторами, просто мікросхема була ще недобра, там дивно себе поводила. Я вже думав, що проблеми з мозгами, але нічого. Добре, що вияснив, там не добрався, тут все зробилося. Як бачите, працює. Так що саме тут теж підходить. Перевірив плату. Плати вже залаковані, перевірив точно, тепер заливатиму вже герметиком, якби повністю так, щоб було нормально робило. Після того, як висохне герметик, ще раз перевірю і, в принципі, поїде до клієнтів. Так що, отак от. Так от, виходить, перевіряти вже. Погода нормальна на дворі, можна взагалі без проблем. Так що е, на цьому, ну якби я не знаю, що там ще нюанси, стандартно, в принципі, плата там, як цей інвертор приблизно працює, дивіться, в інших відео я там колись раніше ще виставляв, ну не ці плати, може інші плати. Так що, хай щастить, бувайте.